Слава Україні! З поверненням! Слава Україні! Вітаю, друже!
Я рад, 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 ребята. Всем привет, всем привет, ребята. Наконец-то дома! Да! Слава Україні!
Емоції найвищі. На, на, на найвищому рівні. Я, я навіть не знаю, що говорити.
Вітаємо, вітаємо.
Слава Богу!
Слава
Збилося.
Чекайте, я вам
Все добре, вже вдома, вже в Україні. Ірочка, вже в Україні. Бачиш, як
Гвардія є.
Вінничани вдома. Вінничани в Україні.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Брат вернувся. Живий.
Ви? Зараз з вами хочу поговорити.
Повернувся живий.
Повернення вас.
Дякую. Я не знаю, я не знаю.
Все нормально. Дякую, дякую. Все, давай. До дзвінка. І брата всіх, всіх, пока. Тебе теж цілую. Внук.
Три місяці. Так що, дідусю, вітаю тебе.
Спасибо, бабуся.
Тебе ще на одну, одну людинку тут на більше чекав. Так що ми з тобою вже бабусі, дідуся.
Дякую за приємні новини.
Я тебе люблю, все тобі хорошо. Все тобі сонячно, давай, пока.
Давай, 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 я жду тебе.
Давай, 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 пока, пока. Пока, пока, пока. Цього, цього, давай. Це можна сказати. Це не виключаю, скажу. Все, пацанам, да, хлопцям привіт.
Ну, ми все рівно вернемося туди ж і знову станемо в ряди, візьмемо зброю в руки, будемо захищати нашу неньку Україну. Не дамо тим гадам, іначе не можу сказати, щоб вони йшли і нищили наші землі, наших дітей, рідних, близьких. Ми все рівно будемо стояти.
Зараз Наразі, наразі ми відпочинемо трішечки і підемо хлопці вам допомагати, захищати, повертати наших хлопців. І ми відіб'ємо наші землі і повернемо їх додому. І хлопців, і свої землі.
Ми нікого, вас, ми вас ті, що осталися, не забули, і все рівно за вас відімстимося і заберемо вас.
І дякуємо, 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 що ви нас не забули. Дякуємо, що ви нас забрали і е, даєте змогу допомагати далі хлопцям, а не сидіти і мучитись.
Звільнили з того аду.
Дякуємо дуже, дуже велике.
Вітаю хлопців вдома!
Дякую!
Доброго дня, ми з України!
Все, слава Богу, вдома!
Все добре, все добре, ми тут!
Вже вдома! Трошки підзняв.
Все добре!
Скоро, зараз в госпіталь!
Прикордонники пошли.
Так, пацани, вот так ось стаємо, прикордонник, там загальне фото. От туди! Лицем туди, хлопці, за мною, за спину.
Добре, будеш волинських братанів вспоминати.
Дома, дома. Я вас обожаю. Спасибо вам большое. Спасибо. Мужики, три года, три года, не поверите. Мы ждали вас.
Успокойся.
Я, я не могу.
Ти мій номер остав?
Хорошо, конечно.
Да, напишеш мені тут.
Ну дивися, я поставлю, я буду восстанавливать.
Давайте, хто там перший пішов? Днем Києва, бажаємо їм всього самого найкращого. Ми повернулися і ми не дамо, щоб зайшли в Київ наші вороги, орки. Ми не допустимо цього. Слава Україні!
Підходьте для групового фото!
Все, давай.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Вітаємо дома, хлопці!